Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Puffy Bunny. Мене звати Катерина, я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. І сьогодні в нас традиційна постійна вже рубрика під назвою «Огляд моїх майстер-класів». Сьогодні я вам пропоную переглянути відеоогляд на мій майстер-клас під назвою «Корівка Мілка». Спершу вам покажу цю мілку з усіх боків. Розмір готової іграшки складає 30-31 см і залежить від вашої щільності в'язання та від того, чи використовували ви рекомендовані матеріали, які наведені у майстер-класі. Лапи, руки та ноги іграшки, вони кріпляться на суглобах, але якщо ви не використовуєте суглоби, ви можете використати шплінти, нитяне кріплення або просто пришити ручки та ніжки. В майстер-класі наведені місця, в яких пришиваються ручки і ніжки у випадку, якщо ви вирішите не використовувати пластикові суглоби. Ця іграшка була створена на початку, можна так сказати, моєї кар'єри дизайнера у вересні 2020 року. Це був рік перед роком корівки, і, власне, тому я вирішила її тоді створити. Мені захотілося її зробити саме у молочно-фіолетовому кольорі. Ось, і не дивно, що я її назвала Мілка. Але тоді, в 2020 році, після того, як я придумала цю корівку, я не оформлювала майстер-клас. Тоді ще в мене не було мети писати і продавати саме майстер-класи. Я лише тоді починала створювати свої власні авторські іграшки. І лише у лютому 2022 року, на початку лютого, перед повномасштабним вторгненням, мені на Etsy прийшло замовлення на таку саму корівку. І я тоді вирішила, що можна було б <laughs> оформити на неї майстер-клас.
Що я, власне, тоді і зробила. Тобто в лютому 22-го року тільки, тільки в мене з'явився англійський варіант цього майстер-класу. І лише у травні 2023 року цей майстер-клас був перекладений на українську мову. І зараз він доступний до придбання в моєму інстаграм-магазині українською мовою, ну і англійською мовою можна придбати в моєму Etsy магазині. І зараз я вам коротко розкажу, які матеріали вам будуть необхідні для в'язання такої корівки. Отже, пряжа, з якої вона зв'язана, це плюшева пряжа 100 грам в 120 метрах Himalaya Dolphin Baby, наприклад, або можна використовувати будь-який аналог. Для тіла можна використовувати, комбінувати кольори ви можете абсолютно за вашим бажанням та вподобанням. Я лише скажу номери, з яких я в'язала таку корівку. Це був білий колір 301, світломолочний 363 та молочний 308. В даному випадку іграшка зв'язана саме з молочного 308 номера. Далі використовуються два відтінки бузкового або лавандового кольору. Це колір номер 364, він ось такий темніший на лапках, на ручках і внутрішня частинка вушок. Для вишивання ось цих плямок і для мордочки я використовувала світліший відтінок номер 305. А для в'язання ріжок і ось такого дзвоника, дзвоник можна зняти, він відв'язується, я використовувала напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans. Це 55% бавовни і 45% поліакрил, 50 грам в 160 метрах. Для ріжок можна використовувати будь-який сірий, бежевий, коричневий відтінок, який вам <laughs> подобається. Я в'язала і в бежевому, і в світло-сірому, і воно і так, і так виходить дуже-дуже мило і дуже гарно. І так само дзвоник можна підібрати абсолютно будь-який колір, який вам подобається. Наразі я використала номер 11 салатовий, а сірий це, здається, номер 49. Також для утяжки можна використати білий або молочний колір 03, 01 або 62. Для вишивки я використовую також YarnArt Jeans чорного кольору номер 53. Для китиці на хвостику Та для ось цього чубчика я використовую ось таку фактурну пряжу, яка трішки так імітує хутро. Називається вона Alize Softy. Ось так вона виглядає. В неї є ось такі ворсинки. Я комбіную в даній корівці три відтінки. Це білий, світла лаванда, світлий бузок, або світло-фіолетовий, можна обізвати цей колір, як вам подобається, і темний відтінок. Тобто ось такі три відтінки я комбіную. В принципі, якщо вам не хочеться, не любите цю пряжу, не хочеться її купувати, то для китиці і для чубчика можна використовувати, скомбінувати Ярнарт джинс і потім його розчесати, розділити на тонесенькі одиничні ниточки. Або ж, я думаю, можна використати будь-яку акрилову пряжу і так само потім її гарненько начесати. Я впевнена, що це буде дуже ефектно і дуже круто виглядати. Очі. Очі я використовую 16 мм трапеції із блискітками і з ось такими заглушками. Так, як я вже казала, ручки, ніжки тут ідуть на суглобах. Я використовую два види суглобів. В ніжках у мене йдуть більшенькі суглоби 25 мм, а в ручках йдуть меншенькі суглоби 20 мм. Гачки я також використовую, як ви вже зрозуміли, двох видів. Для в'язання із плюшевої пряжі це гачок 4 мм, для в'язання із напівбавовняної пряжі це гачок 1,75 мм. Ну і звісно, що нам знадобляться голки, булавки, ножиці і наповнювач ось такий м'якенький холофайбер. Корівка виходить дуже мила, дуже ніжна. Ось тут в неї ще є посмішка. Корівок 6 я вже відправила за кордон за цим майстер-класом, і дуже багато у мене було придбано за цей час цього майстер-класу. Ось тому я можу зробити висновок, що вона подобається <laughs> моїм покупцям, як покупцям іграшок, так і покупцям майстер-класів. Тому придбати таку корівку, як я вже казала, ви можете в Instagram або на Etsy.
Даний майстер-клас у PDF форматі складається із 19 сторінок покрокового опису з детальними фото кожних процесів. Цей майстер-клас не містить відео, але всі процеси тут доволі прості, тому із таким майстер-класом, я впевнена, може справитись навіть початківець. Я доступна до будь-яких консультацій. Звісно, що майстер-клас він не містить основ в'язання, але якісь короткі консультації, якщо є якісь проблеми із в'язанням того чи іншого етапу, я надаю у приватні повідомлення і завжди доступна до будь-якого спілкування. Ось, тому звертайтеся, переходьте в мій інстаграм-магазин, переглядайте інші мої майстер-класи, дивіться інші відеоогляди на ютубі, їх ще буде дуже-дуже багато, тому що в мене дуже багато створено майстер-класів, про яких ви ще не знаєте. Дякую за увагу і до нових зустрічей!